Всім привіт в новому році. Всім щастя, здоров'я. Так стало, що рибалка в мене відео склалося перше в цьому році. До цього виходив, якось нічого не вийшло. Пару днів. Ну, думаю, сьогодні все буде добре. Поїхали. Лід не дуже товстий. Там взагалі плівочкою покрився такою гладесенький. Ну, отак от набив луночок трошки і пробую. Знову пробую в пошуках окуня. Два дня до цього ходив. Хотів відзняти відео, нічого не вийшло. Два-три окушка. Риби немає стайної. Ну, практично не можу розгадати та риба. Ні на глибині, ні на скатах її не було. Можливо, погода впливала нестабільна, що плюс-мінус різкий мороз. Зараз опять пішло на одлигу. Думаю, сьогодні щось вийде. Розпочну я традиційно із своєї безмотилки. Ну і добавлю, непогано вроді показала та мормишечка, на мотилку. Глибини тут невеликі, метр двадцять, метр тридцять, до півтора метра. Камерою не буду світити поки що. Хоча, в принципі, можна було. Виходячи вчора на рибалку, скільки ходив, бачив, де ловив окуня, одного там два. Стайної риби взагалі немає. Тобто там одного зловив, там одного зловив. Дуже важко знайти рибу. Також на камеру коропа побачив. От перший раз, як пропливав, попав в кадр. Але, на жаль, я тоді не знімав. До речі, я ні разу її ще не підзаряджав. Якби погода така була в основному плюсова. Це, я знаю, шостий раз виходжу. І вона хватає її. Вона ще не сіла. А тут є окунь, показує, що є окунь. Тут окунь плаває, одненький.
Невеличкий, он другий. Так, тут є смисл затриматися. Мотилка не працює. Тобто проплило пару окунів. Зацепився за це місце, вони ушли. Ну, це побільше. Угу. Це достойний. Есть, красавчик. Ну це таке, що вже можна брати. Нормально. Воно сходу з дуру на льоту не встиг опустити, взяв. Это поклевка. Пару мотилів на прикормку, щоб рибка трималася на цій лунці. Так, тут все. Один-два окуня і все. Ну, це хороший заглот. Угу. Пойдет.
О, це хороший. Це настоящий окунь. Рибка активизировалась, но з переменами. Прокльовує періодично. Дам передишку цій лунці, перейду до слідущої. Окунь це завжди пошук, так що треба переміщатися. Угу. Тут роздракону. Це місце себе вичерпало. Зміна місця та пошук дають свої результати. Ще одненького кушка поймав. Буду продвигатися далі. Вон скільки щуколовок люди наставили. Просто гибель. Штук п'ятдесят, наверное. Так хотят сильно зловить щучку. Сидять і ждуть, а вона не клює. Клювала два дня назад. Дуже добре. Я виходив, рибка брала, сработки були. В такий період часу, в обідішні, як зараз.
Так от люди ловлять. Льод потихеньку розтає. Поки що ще можна ходити і половити. Зайшов на притоку. Ще тут спробую пару лунок. Заб'ю та й последня точка лову. Спробую тут знайти окуня. Вон одна притока в одну сторону, ось друга притока в іншу сторону. Там лід дуже відрізняється від цього. Там прям небезпека віє, мабуть. Зараз буду перевіряти. Буду далі йти не варто. Який тільки що сход був, йолки-палки. Щось дуже крупне було. Можливо, то й не окунь. Можливо, карась гарний вчепився. Ого, тут льоду взагалі нема. Я так заліз, це капець. Тут три сантиметри льоду.